День, шановні марганчани. Сьогодні я вирішила показати вам оцю красоту, яка продається у нас на Держбуді. Кожний ранок можна прийти і придбати пітунні. Дивіться, які пітунні шикарні. Шикарні пітунні. Розсада, естественно, як завжди.
Та ясно.
А, все, яка прелесть.
Как бы ж на работу надо появиться. Так, ну що, я в руках буду мати нести. Так, дякую.
А що це таке? Ківі.
Це потім дерево буде чи що?
Ні, воно кущом, як виноград плететься.
Оце ківі. Так, ви чули, марганчани? У нас на Держбуді є розсада ківі. Бистренько завтра приїжджаємо і розбираємо. Це ж так, от, що районована, що витримує все, да?
Угу.
Отак от, чули? А все, яка краса. А все, да, я перший блогер на деревні пенсионного возраста, міста Марганця.
Ну що ти знаєш?